Всім привіт з Одеси. З привозу фруктовий пасаж. Вхід з привозної вулиці, ось де торговий центр. Е, Привоз, новий привоз. Покажу, як знайти Валю. У Валічки я давно не була, чи вона працює, чи ні. Буду зараз узнаємо. Так. Тут ряди. Це все, дивіться, тут такий перекресток є, туди, цілий ряд, туди ще я вам нічого не показувала, не ходила. Це фрукти, овочі. Льоша он стоїть, торгує, сміється. А тут стоїть е, Валя десь продає жіночий одяг. Ну так вам ще зараз покажу трошки, щоб ви знали, що взагалі тут продається цей фруктовий пасаж. Куртки, костюми, дивіться, чоловічий одяг. Всі стоять, чекають вас, джинси, штани, спортивки. Дивіться, тут чоловічий одяг. Курточки такі є. Тут. А я шукаю Валю.